У Німеччині військові не мають права збивати дрони над територією країни. Причина обмеження закладені ще після Другої світової війни, аби армія не втручалася у внутрішні справи держави. Як пише Політико, автори німецької конституції після поразки нацизму прагнули вилучити будь-яку можливість зловживання силою. Проте сьогодні ці історичні гарантії створюють нову загрозу. Армія фактично безсила перед невідомими безпілотниками. А вони дедалі частіше з'являються у німецькому небі. Голова комітету Бундестагу з питань оборони Томас Рьовекамп уже закликав змінити законодавство. Отже, як такі обмеження можуть вплинути на німецьку оборону? Чи складно змінити законодавство у Німеччині і як відбувається цей процес? Усе дізнаюсь у Сергія Сумленного, німецького політолога, засновника німецько-української компанії з виробництва дронів. Я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, дякую за те, що запросили до етеру.
Отже, армія країни не може збивати іноземні Б П Л А навіть у власному повітряному просторі, тому що німецька конституція, прийнята після Другої світової війни, забороняє це. А що робити?
Ну, справа не стільки в німецькій конституції, скільки в інших е, законодавчих актах, що дійсно обмежують використання зброї е, в мирний час на території Німеччини. Тобто, фактично, е, мова йдеться про те, що якщо у вас над вашою воєнною базою, наприклад, щось летить, то якщо ви застосуєте зброю, то вона, по-перше, вона вибухне в повітрі або кудись прилетить. Якщо ви вразите цей дрон, то його уламки кудись впадуть. Ви не можете гарантувати, що вони не впадуть поза межами воєнної бази, що вони не вразять когось. Якщо ви не можете сказати чітко, що от це від цього дрона йдеться така велика загроза, що його треба миттєво знищити, тому що якщо його не знищимо, то він прилетить кудись і вибухне сам, то застосування зброї виявляється недоцільною, тому що ризики нібито вище за те, що її не застосовувати. Далі, очевидно, що контроль над цим повітряним простором поза межами воєнної бази може значить, реалізовувати так звана федеральна поліція, це окремий орган, що насправді мало має чого спільного з поліцією, це більше структури, що займаються охороною кордонів, вокзалів, інфраструктури і повітряного простора в тому числі. От, але в них нема відповідного обладнання. Тобто все впиралося в те, що ми живемо в мирний час, застосувати зброю ми не можемо, тому що нема законодавчої, законодавчої, значить, підстав для того. Тому от ми чекаємо на дозвіл від законодавців. Я можу привести дуже простий приклад, коли німецькі солдати десять років воювали в Афганістані в межах контингента НАТО, то по кожному випадку застосування зброї проти талібів, якщо таліба цього вбивали, то прокуратура відкривала автоматичне провадження по справі вбивства.
Потім його, очевидно, закривали це провадження, тому що додавалося докази, що це була самооборона, що застосування зброї було виправдано. Але от подумайте просто, що коли у вас солдати, що охороняють базу або конвой, вбивають озброєного нападника, то по кожному такому випадку у прокуратури знаходився час і юридична підстава відкривати кримінальну справу проти цього солдата по статті вбивство. От це описує навіть те, як е, військо застосується поза межами країни в е, умовах воєнної ситуації. А тут ми говоримо про мирний час в своїй країні.
Тобто обмежує мирний час, е, друге, е, статус країни. Я так розумію, що це до першого влучання? І якщо буде змінюватися все ж таки Конституція на, в цьому пункті, наскільки це тривалий процес?
Ну, в Конституції є обмеження по застосуванню армії в середині країни. Це от наслідки дійсно нацистського диктаторського режиму, що ми хочемо, ми не хочемо, щоб у органів влади національної були інструменти озброєні по застосуванню їх всередині країни. Але знову ж таки, це далеко не тільки Конституція, тобто це розподіл повноважень, хто за що відповідає, значить, хто відповідає за охорону якихось частин повітря і так далі. Очевидно, що подібні законодавчі зміни, вони вимагають часу, але, в принципі, якщо є політична воля, це можна зробити швидко. Тому що там і у парламенті можна знайти більшість необхідну, і потім це мусить пройти через, е, значить, палату земель, так званий Бундесрат, а потім це мусить підписати президент Німеччини. І якщо у нього нема там зауважень е, або формальних, або якщо він не бачить, що це протирічить Конституції, то це все підписується. От, очевидно, що потрібний час. Ну, ми бачили раніше подібні зміни в екстраординарних умовах проводились там протягом декількох тижнів, що досить швидко. Тобто зараз вже от після того, як російські дрони втручалися і в повітряний простір Польщі, і країн Балтії, і Данії, і Німеччини, а ми знаємо, що, скажімо, над авіабазою «Рамштайн» протягом одного, протягом поточного навіть року вже зареєстровано більше сотні порушень повітряного простору от якимись невідомими дронами. Ну, от ми саме теж консультували одну з авіабаз НАТО в Німеччині саме по безпеці щодо дронів, і просто показали, як можна досить просто загрожувати і погрожувати їхньої безпеці, тому що не відбудовані механізми протидії подібних загрозам. Тому що всі механізми протидії загрозам, вони побудовані на концептах холодної війни ще. А от не сучасних технологій, сучасних досвідів, що е, насправді з демократичних країн має тільки Україна, а з недемократичних, от, авторитарних, тоталітарних, диктаторських країн мають багато, на жаль.
Пане Сергію, я вам дякую за участь в нашому ефірі. Це був Сергій Сумленний, німецький політолог, засновник компанії німецько-українського виробника дронів.